Вітаю вас, мої любі, у мене на каналі. Запрошую вас за лаштунки. Сьогодні для мене незвичне відео. Це відео запрошення до мого першого спільного проєкту, рукодільного проєкту, який я назвала «Промені жіночого тепла». Цей спільник я хочу присвятити саме Дню української жінки. Українська жінка – це феномен, аналогів якого немає у світі. Саме своєю багатогранною діяльністю українські жінки впливали і впливають на становлення і розвиток України. В Україні 25 лютого відзначається День української жінки. Чому саме в цей день? Бо це день народження Лесі Українки. Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшками не змарити уста. Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок, бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок. В цей день, 25 лютого, вітають любих матусь, бабусь, донечок, племінниць, волонтерок, подруг, усіх тих, кого ми любимо, кого ми поважаємо і цінимо. А що може бути приємного за подарунок, який ви створили власними руками? Тому саме я і запрошую вас, майстринь, майстрів, до спільного проєкту «Промені жіночого тепла».
Розпочинається цей проєкт з 15 січня і триватиме до 8 березня. Так, до 8 березня. А чому? Бо саме 8 березня – це день, коли відзначається досягнення жінок і привертає увагу до питань гендерної рівності. А також я знайшла, що це день родоводу. І саме жінка відіграє в родоводі центральне місце. Отже, терміни з 15 січня по 8 березня. І наступний тиждень з 9 по 13 це такий звіт, фотозвіт у телеграм-чаті, посилання на який я вам залишу внизу під відео. І буде там опис, і номінації. І ось тепер перейдемо до самих номінацій. Які ж номінації я планую? Перша номінація, я її так назвала «Міледі». Це жіночі вироби, сукні, джемперочки, жилети, спідниці, штани. Тобто всі ось такі великі вироби, які ми можемо одягнути з вами на себе. Друга номінація – це назва її «Моя чарівна леді». Це аксесуари. Це бактуси, хустки, мітенки, рукавички, шкарпетки, шапочки, пов'язочки. Тобто всі наші ось такі гарні аксесуари. Наступна категорія має назву «Берегиня». Це інші види рукоділля. Звичайно, куди ж ми без намиста, куди ми без сережок або ще чогось. Або, можливо, ви створите на подарунок матусі оберіг картину або своїй доньці. Тобто це ось якраз те, що стосується інших видів рукоділля. І четверта номінація, я її назвала «Kidbutіk».
Це дитячі вироби, адже дівчаткам треба теж дуже гарний одяг. І тому в цій номінації будуть брати участь саме роботи для дівчаток від народження до 14 років. Бо далі там уже ми в'яжемо дорослі вироби і наші донечки, наші племінниці носять їх. Тому ось такі 4 номінації. <clears throat> Які ж умови цього спільного проєкту? Ну, по-перше, це відеовступ або просто заявка про вступ у телеграм-чаті або на інших соцплатформах. Тобто Інстаграм, Тікток, Фейсбук, де найбільше ви ось себе почуваєте вільно, то там ви і намагаєтесь створити невеличке таке вступ про цей спільний проєкт і ваші плани, що б ви хотіли саме зробити для себе коханої або для своїх рідних жінок, який виріб. Це, звичайно, що плани, тому що я сама така, так, тому що можу планувати одне, тут побачила інше і теж захотіла, або щось виникла якась ідея. Тому це плани. Отже, ось до цього спільного проєкту приєднуйтесь до 15, давайте так, до 16-17 січня. Тобто 10 днів, я думаю, вистачає для того, щоб все ж таки для себе зрозуміти, чи я буду брати участь, чи я не буду брати. Але можна приєднатися до нас в чаті як спостерігач. Якщо ви хочете тільки подивитися, що ж нав'яжуть наші майстрині і майстри, то ви можете приєднатися, тому що я планую такий приз глядацьких симпатій. Тому, бо все ж таки я буду і спонсором. До речі, хочу сказати, що якщо є майстри і майстрині, які хочуть підтримати наших колежанок по рукодільному ось такому процесам, ви можете мені в чаті написати або в коментарях, або написати повідомлення в Телеграмі про ваші бажання. Залюбки, я тільки двома-трьома руками за, якщо у нас буде багато спонсорів, і ми з вами таким чином оберемо багато майстринь по різним номінаціям, от їх 4, то було б дуже круто, якби в кожній номінації були б свої переможці.
Тому запрошую до ось такої співпраці. Так, наступна ще така умова, що стосується виробів. Я сама беру участь у багатьох спільниках і вважаю, що якщо виріб великий, ну, наприклад, сукня, джемпер, так, тобто він може брати участь у декількох спільних проєктах. А от якщо це мітенки, які я думаю, що багато хто із майстринь в'яжуть за 2-3 дні, а може і за один день, та, якщо більш нема чим, тільки цьому присвячуємо день, то, звичайно, що такі роботи тільки в одному спільному проєкті. Ну і хочу сказати, що цей виріб, якщо ви навіть і в'яжете у двох спільних проєктах, ви його повинні почати десь ось починаючи із такого відеозапрошення. Тобто не те, що я там ще почала робити у листопаді, да, 25-го року. Тобто, ну, хоча б ось такий термін. Тому ось така, ну, складна умова. Тож, ще раз запрошую вас приєднатися до нашого спільного проєкту. Сподіваюсь, що ви мене підтримаєте і, я думаю, отримаєте величезну насолоду, бо дуже часто ми, жінки, коли в'яжемо, та й я така сама, наприклад, в'яжу собі шкарпетки. Мені вони так подобаються, але тут прийшла подруга, ух ти, які класні, і я подарувала їй. Ну, не можу я не поділитися тим, що в мене є. Бо собі я ще можу зв'язати. А ось саме в цьому проєкті я хочу зв'язати шкарпетки саме для себе, щоб їх точно не віддати. Тому виникла ось така ідея створити такий спільний проєкт. Внизу під відео ви знайдете хештеги, ви звіти про проміжкові такі звіти не треба робити. Ви можете це поєднати так само і вступ із своїм там тижневим влогом, щоденником в'язальниці, як ви його називаєте, епізодом. Тобто, ну, якщо це буде такий відеовступ окремий із вашими планами, я тільки за. Але взагалі хочу, щоб ви пов'язали в насолоду.
пов'язали для себе з любов'ю до себе, до своїх рідних, матусь, дочок, племінниць, сестер, тобто всі, хто вас любить, вам допомагає в вашому житті бути ось такою людиною прекрасною. Тому ще раз запрошую, все, що потрібно, ви знайдете в описі під відео. Приєднуйтесь.